Вітаю, шановні глядачі! Вітаю усіх із днем відновлення, повернення незалежності України і бажаю усім бути незалежними, щасливими, щоб знищено було повністю всіх ворогів і були відкриті всі шляхи і дороги на щастя, на любов, на щасливу, радісну Україну. Дорога відкрита, буде так і так є. Також бажаю доброго незалежного ранку, доброго незалежного дня, якщо у вас день, і доброго незалежного вечора, якщо у вас вечір, та приємної усім незалежної кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву. Та закликаю вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу допомоги, скажіть, допоможіть, що буде на цьому тижні із тими, хто дивиться відео, близькими людьми, що буде відбуватися, про що треба попередити. Ну так, тут можуть бути з понеділка порчені програми. Тут магічний вплив іде. Мені вийшов чоловік агресивний, він втручається <clears throat> в ваше життя в понеділок. Ставляться програми такі на отвороти, щоб на самотність, щоб вам назустріч ніхто не прийшов. Як ставлять, коли поміч не приходить, ви не можете отримати допомоги.
Коли сам лишаєшся, ну це зроблено. От, і вівторок вийде на зв'язок ця людина агресивна. Також, якщо це на території України ви зараз, можуть бути обстріли, коли такі великі ракети. От, і попередження, що в середу не ведіть, верніше, не спілкуйтеся, не ведіть оці розмови, якщо ви колись уже з цією людиною посварилися, ви вже там все зрозуміли, вона не міняється. Якщо ця людина вам буде говорити, що хоче помиритися, хоче з вами дружити, якісь переговори, от, ну, це попередження, що не можна навіть розмовляти. Обман, лестощі. Так, і середа. І знов порчені програми, от в прямій дії виходить майстер, він буде робити порчі на розлуки, на розвод, на страждання, на сльози і крадник. І ще й повна блокировка енергії у середу. Середина четвер. Тут можуть закривати шляхи дороги. Заперечу повністю весь негатив. Убираю, одвожу, одвертаю ворогів, відсікаю на віки вічні. П'ятниця, субота, неділя. Будуть потрібні кошти. Ну, тут вийшли діти. П'ятниця, дітки. Треба подивитися. Може, ви будете шукати, ага, може брати кредити, чи будете шукати тут не на дітей, напевно, гроші потрібні будуть. Так, діти йдуть, хлопчики і дівчатка, у вас все вийде. Ви знаєте, де можна буде швидко знайти гроші. От саме в цей день вам чомусь ви розраховуєте, напевно, на якусь суму, але так вийшло, що наче як це буде мало, що треба буде більше. Але ви з цим владнаєте, тут дуже гарний день, радощі, дуже приємний день з дітками.
От, все буде гаразд. І субота, і неділя вийшла жіночка, це буде. Ага. Ну, дивіться, тут жінка похилого віку, вона ставить якісь привороти до себе. І може бути така вона скандальна. Дуже сварка може бути. Вона хоче всю увагу до себе, щоб, може, її кудись треба повести чи перевести. Ну, ви їй будете відмовляти. Бо вона ставить програми <clears throat> приворотні, щоб її любили. Ну, і дивіться, ви нікому нічого не винні, окрім дітей і свою енергію бережіть, бо вона як вампір мені. От іде щось таке слово, як вона стягує вашу енергію. Не те, що там, що ви їй щось робите, вона забирає енергію, а через оці скандали тоді у вас як опускаються руки, вам важко стає. Заперечу повністю. А, і в неділю, дивіться, можуть бути початі романтичні якісь відносини. Ви зустрінете кохання. Чи хтось вам освічиться в почуттях. Обираю повністю весь негатив. Так, скажіть, вищі сили, допоможіть, про що треба ще попередити тих, хто дивиться відео, близьких людей на цьому тижні, що буде відбуватися, про що треба знати. Ага, цей тиждень принесе абсолютну перемогу. Ви вийдете із замкнутого кола, із якихось, може, хтось хворів, не міг ніяк знайти рішення, от, як лікуватися. Ви зможете знайти вихід, перемогти оцю хворобу. Також ті, хто, може, був важкий стан, така апатія дуже сильна, коли не хочеться жити, от, повністю. Дивіться, тут вам на ваш Порятунок, ідуть янголи-охоронці, дається енергія, ви виходите з цього стану. Дуже багато буде у вас енергії, сили, ви будете активні, з вас буде прям такий фонтан бить, енергія, потужна сила. І це Верховний суд, до речі, вас захищають, тому що, я так розумію, це зроблено було запереч. Повертаю назад ворогам всі біль, сльози і страждання, все погане, все лихе вертається ворогам. Відсіч буде дана дуже сильна. Угу. От. І буде свято в домі. Може ще чоловік приїхати, якщо це може стосуватись військових, напевно. Коли в домі свято приїхав тато. Отак, іде мені, що таке велике свято. Ну, якщо дивляться чоловіки, військові, у вас буде можливість приїхати додому. Ну, це ваша така мрія приїхати додому. І ви будете вдома, дорога відкрита. І у вас будуть фінанси на все, на, ну, всі ваші мрії, бажання. Тут дуже хороше здійснення мрії. От дорога легка, все буде добре. На цьому тижні все у вас вийде гарно. От. Отсікаю повністю всіх ворогів, всіх, хто зла бажає, хто лиха бажає. Повертаю все погане і лихе назад тому, хто робить, не на переклади, не по колу, не по крові, не по роду, тому, хто замовляє, все назад вертаю. Всі плани ворожі зруйновані, лиха зробити не зможуть, сили втрачають, свідомість втрачають, напасти не зможуть. Ануліруються всі програми. Вороги чіпати вас не зможуть. Відкриті всі шляхи і дороги на гроші, на любов, на здоров'я, на перемогу. Дорога відкрита. Буде так і так і є. Перекриваю.
Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги всім, хто дивиться відео, близьким людям, військовим побратимам. Відкривається шлях на здійснення мрії, відновлюється енергія, загоюються всі травми і рани і відсікаються вороги. Буде так і так. І. Отвертаю, відсікаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони. Та ворог назад вертаю. Тут так і так і є. Так що будуть намагатися втрутитися, але в них нічого не вийде. Над вами захист дуже сильний. Все буде добре. От і ще є питання від глядачів на загальний розгляд за донат на любу суму. Це питання може допомогти всім, хто дивиться відео також, якщо схожа проблема. Давайте подивимося, чи несе негатив приїзд колишнього чоловіка. Тому, хто запитує, дитині, чи йде негатив від колишнього чоловіка, цей приїзд. Дайте відповідь, скажіть, допоможіть. Ну, дивіться, негатив є. Негатив є. Ви вже завершили ці відносини, закінчені вони. У вас нове життя. Дуже гарне. Магію роблять. Мені йде так, що він щось, <clears throat> великий-великий обман, якусь буде рідину вам давати, ви краще, звичайно, не зустрічатися. Не зустрічатися. Тут крадники йдуть дуже сильні. Це агресивний напад такий, щоб у вас не було грошей. От я не розумію так. І ще цей людина така, він чомусь вирішив, що ви його кохаєте і страждаєте за ним і чекаєте. Хоча по цій карті у вас далі, ну, ви вже все для себе завершили, всі крапки <clears throat> поставлені.
У нього така хибна уява дуже. Він думає, що ви за ним сумуєте. Магію буде робити. Так, він хоче закрити всі шляхи, щоб ви не мали фінансів, грошей. Ну і, скажіть, допоможіть, що робити? Ой, ні, тут краще вам з ним не зустрічатися. Дивіться, він чомусь буде так, наче нічого і не мінялось, що ви і не з ним не розривали відносини. Ну, дивіться, в дім не пускайте. Я не знаю. Тут він, звісно, дуже буде маніпулювати вами, наче у вас сім'я. Ну, від нього йде небезпека дуже сильна. Карта смерті, двойка мечів, п'ять пентаклів. Після цієї зустрічі буде важко вам оговтатись. Заперечую, убираю повністю всю магію негативну, кладовицьку магію анулірую, порчені програми знімаються. Відкриваю всі шляхи і дороги на щастя, на любов, на гроші. Дорога відкрита. Прошу, допоможіть, ануліруйте все, щоб не підливали, щоб не приносили. Тому, хто запитує, убирайте повністю весь негатив. Все погане, все лихе повертаю назад. Тому, хто робить, по Верховному суду буде так і так. По інших шляхах одвертаю. Чоловіка більше чіпати не зможе, колишній чоловік. Втручатись у долю не зможе. Сили втрачає, свідомість втрачає, напасти не зможе. Одвожу, буде так. Перекриваю, перекриваю. Прошу вищі сили допомоги. Тому, хто запитує, захист міцний і вдень, і вночі, і всі негативні програми, які з гуся вода сходять, сходять із того, хто запитує, із дитини. Все погане і лихе вертається одразу тому, хто зробить, буде так і так і є. Цікаво, на віки вічні. Вам, напевно, треба його відрізання зробити. Переглядайте, є відео у мене на каналі такі, як от агресію таку одрізати треба.
Такі маніпулятори. Так, що так? Переглядати. Це відео відрізання агресора. Це тут вам може допомогти. Ну і так, взагалі вас треба переглядати, тому що дуже така небезпека від цієї людини. Може, і від цієї людини, і ще там мені щось іде, як його вся оця сім'я по його стороні. Такі вони небезпечні для вас. О, так що добре, я на цьому завершую. Ще раз вітаю усіх українців із днем відновлення нашої незалежності. Повернення відновлення нашої незалежності — це велике щастя, що в нас є наша країна. Все буде добре. Дякую за увагу. Бажаю, щоб на цьому тижні у вас здійснились всі ваші мрії, плани, наміри, щоб ви були щасливі. Буде так. От. Дякую за увагу. Бажаю приємної кави. Будьте незалежні. І ви і є незалежні. Всі душі незалежні. Буде так. Дякую ще раз за увагу. До зустрічі!